Друзі, всім привіт! З вами Венс і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, сьогодні у нас у грі знижки тридцять відсотків. І я вирішив прокачати нашу смоку і Крусейдер. Так, спочатку ми для цього відкриємо контейнери. Так, є в нас п'ятнадцять штучок. Спочатку я відкрию контейнери, подивимося, що падає. Прокачаю наше озброєння і запікаємося в каточку. Зразу його протестимо. Вже бачу, щось там на магнум впало. Ну, на магнумі я грати тут не буду. Так, один рідкісний. п'ять тисяч кристалів. Так. Ну, пропустимо там нара. Так, і два епічних. Так, ну, колір вистрілу на Ізіду. Так. Йдемо в гараж прокачуватися. Так, беремо нашу смоку, купуємо. Так, і прокачуємо. Якщо я вірно полічив, то прокачка смоки буде коштувати нам сто п'ять тисяч кристалів на знижках. Так, все, прокачав смоку до ем ка сім. Так, тепер Крусейдера. Ого, він в мене виявляється недокачаний. Навіть Д М К шість. Так, а я думав, що він в мене докачаний. Так, отже, Крусейдер мені буде доступний з наступного звання для прокачки. Так. Подивимось, чи можу я прокачати гранату. Так, можу. Прокачуємо тоді гранатку нашу. Так. Прокачав гранату. Так, ну якщо я за цих два дні е, ну, зароблю наступне звання, то я прокачаю ще і Крусейдера. До речі, друзі, у нас сьогодні у грі спеціальний режим з ікс два фондами і з підвищеними суперголдами. Так що рекомендую вам всім грати в нього. І тут ви зможете заробити е, і прокачати швидше своє звання. Заробити досвід. Так. Зараз ми побачимо, що тут падає. Особисто я сьогодні вже зловив пару простих голдів. Не знаю, щось мені не щастить. Так. О, бачу голдік. І фріз, можна сказати, вириває його в мене з-під носа. Так.
Ну, це Д М режим, він дуже класний, можна грати просто на кіли, так як я завжди це роблю. А коли є можливість забрати голд, їхати за голдом. Так. Ось тут я бачу непогана позиція. Видно майже всю карту. Просто що, от бачите, фріз з'явився <laughs> зразу коло мене, а смока фріза в ближньому бою не виграє, я вам скажу. Бачу, хлопці вже грають з преміум аккаунтами. До речі, в цих голдах сьогоднішніх падають і преміум, і дні преміум аккаунта. Від одного до трьох, по-моєму. Так. Ого, як голди почали падати, як я тільки що грав, то взагалі нічого не падало майже. Так. О, хоч одного забрав, вже добре. Але забрав звичайного голда. А вам потрібно ловити такі краще розмальовані, то в них щось випадає толкове. І навіть контейнери падають. Так що заходьте, ловіть, грайте. Я ось зараз цю каточку дограю тут і йду на легенду. Бо там мені потрібні кристали для івента цвітіння сакури. Маю надію, що зловлю преміум аккаунт і зможу заробляти більше кристалів. Так. Тут ось бачите, якась гранаточка. У нас нова салют. Ну, я її вже зустрічав, але я ще дуже добре не розумію, навіщо вона потрібна. Що вона робить. Так. Якщо ви знаєте, що вона робить, напишіть в коментарях. Окрім того, що це просто салют. Ну, візуальний ефект. Так. Так, думав, що тут є проїзд, немає. О. Так. Ну, на прокачаній смоці краще грати, таке враження. Легше кіли робити. Так, овердрайв є. Нормально. Шкода, що крусейдера я не прокачав. Ну, то таке ще час є. Ще, може, в неділю прокачаю. Так.
Так, попав я під фріза. Але я навіть втік від нього. Так. Дуже класний режим Д М, мені завжди Д М режими подобаються. Не залежите ви від своєї команди, граєте або на кіли, або ловите собі голди. От якби я зловив преміум, то взагалі було б чудово грати на кіли. Тому що тут ікс два фонд, а з преміумом ще раз ікс два. І, наприклад, якби я заробляв за цю каточку просту півтори тисячі кристалів, то з преміумом і з ікс два фондом, то я зароблятиму шість тисяч кристалів. Я думаю, непогано. Ну, це за п'ять, за п'ятсот очок. Якщо буду набивати більше, ніж п'ятсот очок, наприклад, то буду ще більше мати. Ну, я в середньому роблю п'ятдесят кілів, то це десь п'ятсот очок, по-моєму. Так. Ось бачите, я вже зробив двадцять шість кілів, двісті шістдесят очок. Ось тому я так і кажу, що п'ятсот очок це п'ятдесят кілів. Так. Поставимо там зразу мінку. Так. Ага, вже вогнемет підкрадається, ви бачили? Він з-під шумок хотів мене вбити. До речі, тут мене ще до нормальних звань закинуло. Тому так смока і навалює. В основному мене закидає до генералів. Там вони навалюють мене. Так. Забираємо аптечку. Так, уже якийсь молот впав на хвіст. тридцять один кіл. Ну, я вважаю, що непогано. п'ятдесят кілів, я думаю, що можна робити в цьому режимі спокійно. Так. Стирили в мене кіл тільки що. О, бачу голдіка, але там вже купа народу.
І мене забирає бомбочка Васпа. Ось дивіться, скільки кілів Васп зробив. Зразу п'ять людей забрав. Так. Ого, падає голдік. Но я до нього <laughs> не доживу. Ось такі голди вам потрібно ловити, кольорові, а не прості такі, як я ловив. Але я бачу, що тут із кольорового тисячу кристалів випало. О! Простий голд. Так. Мені б так гарно овердрайв було б запустити, як всі будуть їхати на голдік, щоб зразу багатьох винести. О! Виніс багатьох. Так. Мабуть, даремно пригнув я на низ. Тут купа фрізів. Так. І мене один з них забирає. Бачите, в половини команди, кажу команди, е, в половини карти вже є преміум аккаунт. Це значить, що вони наловили голдів. Так. Ну, для мене це, це сьогодні четверта каточка. Я зловив три голда. Всього лише навсього. В одній катці два зловив і в цій один. І все. Бо мене закидало попередні дві катки на таку велику карту. Не, не пам'ятаю, як вона називається. Там, де хмарочоси. Там взагалі шанс якийсь випадіння голда був маленький. Це раз. А по-друге, там ви дуже далеко знаходитесь від місця того, де падає голд. Ви поки під'їдете, то вас уже вб'ють. Або ви під'їдете вже запізно. Так. Так само знищився я гранатою. Виявляється, ця граната <laughs> може ще і вас вбити. Я думав, вона взагалі урона не наносить. Так. Оп. Ого. Ізітка мені припаси відключила. Ого, у мене вже джі ес сім тисяч. Непогано. Попередні катки я грав, у мене був джі ес шість тисяч триста.
Так, і втікає мій суперник. Так. Вогнемет з пульсаром грає чи з оглушенням? З оглушенням, мабуть. сорок три кіли, ще сім кілів і буде в мене п'ятсот очок, як я й говорив. А п'ятсот очок в даному режимі це десь три тисячі кристалів. Ого. Вас поставив свою бомбочку коло мене. На жаль, для мене. Так. Може, її якось треба спеціально запускати, цю гранату, я просто не в курсі. Себе то я нею вбив, а суперників я ще нікого не вбив. Так. Ставимо мінку. Це, мабуть, та ізіда, що відключає припаси. Ну, я вгадав. сорок вісім кілів, сорок дев'ять, п'ятдесят. Якось невдало <laughs> запустив тульку. Не вбив ізідку, а вона мене вбила. І заїхав сам під сосульку Крусейдера. Так. Ого, скільки хп мені Ізіда знесла. Так, не дотягуюсь я до аптечки. Так, хотів я вбити ту ізідку, але в мене стирили кіл. Ну, потрібно десь ховатися, не їхати на центр карти мені, бо на центрі мене розбирають дуже швидко. Так, ось сюди на низ я спригну. Поставлю зразу там мінку. Так. Так, і забирає всіх Хантер своїм овердрайвом. п'ятдесят два кіла.
Так, ледь забрав фріза. Так. Так, ще одного фріза забрав. Ну і в підсумку п'ятдесят чотири кіли я зробив. Перше місце. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.